Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом солодкої шуби. Беремо одне яблуко, пів літри вишень у власному соці, пів кілограма сиркової маси, пів літри сметани, одну склянку цукру, тертий шоколад і ванільний цукор. Готуємо шубу. Для початку сметану збиваємо з цукром, додавши ванільний цукор, яблука обираємо від шкірки, натираємо на терці з великими вічками і готуємо. На нижній шар викладаємо сиркову масу. Зверху викладаємо збиту сметану. Тепер викладаємо вишні. На вишні викладаємо ще сметану. Викладаємо яблука. Яблука зверху гарно змащуємо сметаною. Зверху посипаємо тертим шоколадом. Даємо настоятися і можна смакувати. Така вийшла солодка шуба. З цієї порції виходить дві таких тарілки. Кому подобається мої відео, підписуйтесь на мій канал. Пробуйте, готуйте, смакуйте, всім смачного!